Добрий день! Розподільник попарного колектора. Розподільник попарний має шість виходів. Два виходи йдуть на подачу вакууму, а чотири виходи йдуть на розголудження на соскову гуму. Причому розголуджується наступним чином. Вакуум подається по черзі попарним пульсатором, і він також працює по черзі на два стакани на цю сторону, на два стакани на цю сторону. Тобто називається попарний, що корова доїться парами. Так, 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 так. Такою частотою. На колекторі попарному він виглядає таким чином. Кріпиться двома болтиками на оцій частині колектора. Також має зручну дужку, за допомогою якої можна колектор всю апаратуру вішати на якийсь гачок. Його розміри. Трубка має розмір вісім міліметрів, внутрішній діаметр сорок міліметрів, зовнішній діаметр п'ятдесят міліметрів, товщина його вісімнадцять міліметрів, діаметр отворів під болтики п'ять міліметрів. Його можна купити для заміни поломаного, старого, або якщо вам потрібно перейти на попарну систему, іноді досить купити розподільник і замінити на існуючому колекторі. Всім дякую за увагу, гарного дня!